Рада, друзі, вас вітати і заняття розпочинати. Транспорт різний є у нас. Він везе в дорогу враз. Їдьмо, летимо, пливім. Світ великий відкриваємо з ним. Діти, чи бачили ви на вулицях великі машини з довгими вусиками на даху? Це тролейбус. Він не просто їде, а ковзає дорогою, отримуючи електрику через свої вусики від дротів, які натягнуті високо над дорогою. Тролейбус – це екологічний транспорт, адже він працює на електриці і не забруднює повітря димом. У ньому є зручні сидіння, поручні, а ще він може перевозити багато пасажирів одночасно. Коли тролейбус під'їжджає до зупинки, двері відкриваються і пасажири можуть зайти або вийти. Водій тролейбуса уважно слідкує за дорогою і керує цим великим транспортом, щоб усі доїхали безпечно. Тролейбуси бувають різних кольорів – жовті, сині, зелені. А ще у деяких містах є сучасні тролейбуси, які можуть їхати навіть без дротів на невеликі відстані. І щоб краще цей наземний вид транспорту запам'ятати, спробуйте за мною віршик «Тролейбус» повторяти. Ось тролейбус по дорозі на роботу всіх розвозить, але він не п'є бензину, а вхопився за дротину. І як струм піде по дроті, то тролейбус на роботі. Ось такий пізнавальний віршечок про тролейбус ми з вами зараз прочитали. А коли у вас буде слушна нагода, можете разом із батьками прокотитися тролейбусом та відчути себе справжніми пасажирами. При цьому будьте уважними та не порушуйте правила дорожнього руху. Бо одного разу тролейбус сказав:
Ти мене не оминай, я поїду, ти рушай.
Гарно ж ви попрацювали, ще й віршечок повторяли. Час нам вже відпочивать, нових сил собі набрать. Я бажаю вам гарного настрою. До нових зустрічей!